Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Знову мені стрибнула в руки колода Небо і Земля, ну беремо її. І подивимося карту дня нам сьогодні вже на 1 серпня, яка буде енергетика. Що буде відбуватися? Ну що ж, карта дня для нас, якою вона? Ой, ну маєш тобі. Трійка мечів. І мечі це можуть бути ракети. І що на дні колоди? Лицар Пентаклів. Невже цей лицар Пентаклів от причетний до розбитого серця? Але воно тут таке цікаве. Ой, трійка мечів – це, ну, розбите серце. А чим воно розбите? Що, хто причетний, що причетно? Ну, вже, мої любі, підставляйте кожен під свою ситуацію. Це трикутник. Ну, найтака розповсюдженіша версія, і завжди, ну, переважно на всіх картах малюють на трійці мечів розбите серце. Тобто це трикутник, а вже яким чином, ну, ви винувати цього трикутника, так, і вас викрили. Або ж ваш партнер, партнерка, і також це викрилось, або вам сама сказали про це. Або це можуть бути злі язики, бо меч це він гострий і ним ранять також язиком, коли якісь пересуди наговорюють, в очі говорять, за спиною говорять. Чи це щось не виправдалось, ваші сподівання, ви розраховували на, от сподівались, чекали, надіялися, а сталося не так, як бажалось. Інформація також, меч – це так, ясність, щось вам стало зрозуміло, на щось відкрились очі, і ця ясність вам робить боляче. Інформація якась, так, яка також приносить біль. Ну, тобто, це може бути як глобально, так і от просто така образа, неприємно. Не приймайте сьогодні нічого близько до серця, от щоб не було такої рани, яка потім буде довго гоїтися і боліти. Не приймайте нічого близько до серця, такого, ну, що взагалі не варто приймати, якісь там пересуди чужих людей, сподівання, то одне. Ну, ясно, що якесь таке що для нас дороге, то неможливо не приймати, але намагайтеся подальше триматися від людей неприємних, від чогось такого, що може вас ось так поранити. Тому що це може бути будь-що. Неможливо навіть вгадати, неможливо навіть попередити і спрогнозувати, тому що настільки багато варіантів. І також може бути серце боліти, в прямому розумінні, тому що ви перевантажуєте себе, тому що ви хвилюєтесь, тому що спека, тому що працюєте багато, особливо коли переживаєте багато. І може боліти серце. Якщо так, то сходіть до лікаря, перевіртеся, тому що це може бути, бачите, все ж таки тут встромлений ніж в серце. Можуть бути наслідки, як здавалося би. Болить та й болить. Ні, це небезпечно, тому будьте уважні до свого здоров'я. Взагалі, уважні до себе, до рідних. Думайте, що, тому що деколи ми ляпаємо, бо настрій поганий, бо от хочеться нам так сказати, і навіть не задумуємося, що це може ось так ранити. На дні колоди в нас лицар Пентаклів. Молодий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. Можливо, це і звістка, тому що лицарі завжди вони на конях, вони приносять звістки, вони говорять, вони нас кудись кличуть. Тобто, можливо, розбите серце буде пов'язане з інформацією, яку принесе такий лицар, або з інформацією, пов'язаною з грошима. Ви чекали на виплати, а вам сказали, що не буде, не вистачає коштів, або ви не дали всю інформацію про себе, не вистачає документів, або щось затримується, щось поламалося. Автомобіль, можливо, цей чоловік хотів вас купувати, і також він сказав, що він передумав, або ваш автомобіль поламався. Ну, щось не виправдалося, щось сталося не так, як гадалося, або він вам розбив серце. Він вам зрадив, він щось вам сказав, він передумав, він нахамив, нагрубив. Ну, Підставляйте, мої любі лицарі, фігурні карти – це людина, ну, тобто або людина причетна, чоловік до вашого розбитого серця, або гроші, або машина, або новина, або, можливо, ви збиралися в дорогу і щось там помінялося різко, плани помінялися, і ви нікуди не їдете, або ви мали їхати на відпочинок, а ви себе зле чуєте, болить серце і також відміняється. Ну, я думаю, ви в мене розумнички, ви вже навчилися, хто зі мною давно, постійно мене дивиться, ви вже навчилися аналізувати, співставляти, тому підставляйте кожен під свою ситуацію. Давайте подивимося, що ж нам допоможе сьогодні. Що нам буде допомагати? Король мечів. Ну, це добре, що король мечів буде. А ще знаєте, що хотіла сказати? Коли випадають мечі, ну, і пентаклі, то завжди пентаклі згладжують. Тобто, якщо це ракети, якщо це там, ну, обстріли, то велика є ймовірність, що не влучать, зіб'ють, передумають. Ну, тобто, бо земля, вона завжди пом'якшує. Дуже добре, що в нас з мечами випала сьогодні земля. Допоможе король мечів. Ви подивіться, який тут серйозний чоловік, дорослий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, 45+, який він грозний. Тобто це людина, хто він вам? Ваш батько, ваш керівник, ваш товариш, друг, дідусь, ваша половинка. Тобто людина, яка... А це або фахівець, так? Адвокат, юрист, тому що, можливо, також тут розбило вам серце щось таке, що потребує консультації. Так? Щось ви ділите, ви розлучаєтеся, вам потрібно розуміти, що ви можете отримати. Так, можливо, допоможе людина-фахівець, яка вас проконсультує, пояснить, надасть ясності. Або людина, яка вас захистить. Ви подивіться, отут взагалі такі от асоціація така, що чоловік, не бійся, я тебе не дам в образу, я тебе спасу, я тебе відстою, стань за мною. Він як кам'яна стіна. Тобто це або такий чоловік вас захистить, надасть вам ясності, підтримає, спланує вам, бо меч – це ж і ясність, і планування, і таке красномовство, коли він вам все пояснить, розкладе по поличках, і вже ця біль не буде такою здаватися страшною, і вже зовсім інший стан, коли людина вам якось поговорили, роз'яснили, переконали. Або це, якщо не людина, тоді це ваша енергетика. Ось, мої любі, подивіться.
Як вам хтось спричинить ось таку біль, зробить боляче, неприємне, беріть ось цей меч і ставайте ось в таку позицію. Тому що тут позиція жертви, я плачу, мене образили, і от жертву якби, і вроді би шкода, але жертву от завжди хочеться, от така чомусь в людей така психологія, хочеться добивати і ще більше колоти, особливо коли це стосується от таких ось пересудів, коли висміюють, говорять за спиною всякі погані речі. От коли людина це приймає, от така сидить безпорадна, от, то люди ще більше над нею знущаються. А ви станьте ось в таку позицію. Ви подивіться, наскільки різна. Тут навіть аж сонечко встало. Тут дощ, хмари, сльози, темно, боляче. А подивіться, яка тут позиція. Коли ви піднімаєтеся, берете в руки меч, можливо, це ваша така сила, ваша енергія. Ви встали, тут не тільки меч, тут ще й серп в руках, що я тобі не тільки голову відрубаю, а ще й дещо відріжу, <laughs> якщо це стосується чоловіка, так, зради. Тобто, і подивіться, тут, що тут у нас голуби, чи то метелики. Тобто, яка людина навпаки сприймає, що я звільню, ну, раз ти такий чи така, ну то мені не потрібно таких стосунків, я звільняюся від тебе, я йду, я хочу жити спокійно, вільно, з повагою один до одного. Тобто це ось ваша така впевненість, коли ви відрубуєте від себе весь негатив людей чи ну, будь-що, що вам причиняє ось таку біль. І ви розумієте, що ви йдете далі, що вас чекає далі, це планування, це різкість, це впевненість. Це, ну, такій людині, ну, ніхто не стане на дорозі. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Так, що тут у нас? А, зірка. Ой, старший аркан. І так як він, ну, тут всі молодші аркани, фігурні карти, а зірка старший аркан, тобто буде перетягувати, він буде найвідчутніший. Заважати буде зірковість. От коли в такій позиції, це карта, коли, ну, як про мене можна таке говорити, як я от така класна, такий класний, я така зірка, так, грубо кажучи. Або ви собі планували щось, от, а тут розчарування. Тут мрії, ваші плани, а тут от, вони не втілились, не збулися, і це розчарування, що ви зрозуміли, що вашим планам не вже накрилися вони мідним тазиком.
Тобто, що для вас ця зірка? Ваша зірковість чи ваші мрії, які ви розумієте, що ви розчарувалися, вони вже ніяким чином не втіляться і не збудуться. Ну що ж, ні, ми будемо ховати зірку. Заховаємо зірку. І так, день такий не дуже приємний, та ще й розчарування. Одне діло розчаруватися в чужих людях, а друге діло розчаруватися в своїх мріях. Ну що, заховали, сподіваюся, пом'якшить це. І дивіться. Що б не відбувалося, виймайте з себе ось цього короля мечів, візуалізуйте собі зразу ось цю карту, вставайте в позу, беріть меч в руки, і ніхто вам на вашому шляху більше ніхто не встане, не посміє вам зробити боляче. Ну що ж, мої любі, я нам бажаю всім мирного і спокійного дня. Я нам всім бажаю, вам, мої любі, бо я вас люблю, обіймаю. Хочу, щоб у вас було все гаразд. Я хочу, щоб ви навчилися керувати, що в будь-якій ситуації все можна змінити, крім смерті, так? Тому що вже ми не можемо на це вплинути, а решта все можна поміняти. І це все залежить тільки від вашого сприйняття. І от я хочу, щоб сьогодні було ось таке ваше розуміння, ваше сприйняття. Я хочу, щоб ви розуміли, що як ви це не приймаєте, ну, на вас це впливає набагато менше. Щоб ви керували своїм життям. Щоб була ясність і розуміння. Щоб ви відштовхувалися від своїх потреб, від своїх бажань. Я бажаю вам сьогодні ось такої ясності розуму, щоб ви розуміли і зразу все відсіювали. Що б не відбувалося, що б не сталося, щоб оцей меч вам надавав такого, ну от ясності. Я от постійно повторяю то слово, але воно таке найвлучніше, коли ми розуміємо, що дякую за цю ситуацію, тому що вона відкрила мені очі, тому що вона мені скинула маски з людей, тому що я тепер розумію, хто є хто, хто мій партнер чи партнерка, якщо це стосується зради. Ось такої ясності.
Нехай вона болісна, але все, вона міняє все сприйняття, вона міняє розуміння, вона міняє плани, вона міняє життя. Краще один раз відрубати, ніж постійно бути ось в такій позиції, в такій ролі. Тому, мої любі, я бажаю вам сьогодні мужності, впевненості, впертості, гострого язика при потребі, коли потрібно давати відсіч всяким недругам і ворогам. Я бажаю вам ясності і далекоглядності, розуміння, красномовства також, от якщо воно вам тут потрібне буде. Я бажаю вам радості, не зациклюйтесь ні на чому, тому що все, що забагато, воно вже починає шкодити. Забагато відпочинку переходить в лінощі, забагато ось такого стану переходить в депресію. Тому все має бути в міру. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні позитивного дня, не зважаючи ні на що. Все залежить від нас, від нашого сприйняття, від нашого розуміння. Ну що ж, гарного дня нам всім. А я чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю вподобаєчки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па.